І нам, священнослужителям, приємно бачити, дорогенькі мої, всіх вас тут. Це означає, що ми дійсно духовні, що ми християни, що ми зібралися на цьому місці і підносимо молитву. Просимо, благаємо. Нехай буде це по-простому, але це тепло, це приємно і це радісно. Раїса Панасівна, дорогенькі мої, сьогодні на небесах, і вона це все бачить. Вона бачить, що тут відбувається, і її серце радіє. Вона сьогодні, дорогенькі мої, схиляє голову перед всіма нами. Часто ми, християни, хочемо простягнути руки допомоги нашим рідним і близьким, хто відійшов із цього світу, і не знаємо, як це зробити. І часто так їх не вистачає. Хочеться підтримати їх, поговорити, тому що вони перебували з нами, дарували тепло, ділили радість і горе. І наше християнське серце усвідомлює, що цього вже не повернути і цього вже не буде. І ми хочемо їм допомогти. Допомога наша – це є прояв нашої віри і щирої молитви. Це коли ми сьогодні зібралися тут і разом всі молимося, підносимо молитви. Кожен про себе взиває, благає і каже: «Господи, упокой душі спочилих рабів Твоїх», і називає ім'я. Для них, як кажуть святі отці, відбувається велика радість і торжество, і велике полегшення, тому що вони вже самі за себе не в змозі молитися. На превеликий жаль, ми сьогодні співаємо «Вічна пам'ять, вічний спокій». Вдумаємося в ті слова, де нема ні зла, ні обману, де панує мир і благодать Божа, де серце людське знаходить спокій для своєї душі. Я сьогодні приємно вражений. Я дякую кожному із вас, хто прийшов сюди для того, щоб помолитися. Дякую жителям цього села, дякую гостям і дякую організаторам. Нехай всемилостивий Господь, дорогенькі мої, тут сьогодні, на цьому місці, почує наші молитви і упокоїть Раїсу Панасівну, Миколу, Марію, там, де всі праведні перебувають, тобто на лоні Авраама, Ісака та Якова. Вічна пам'ять і Царство Небесне.
Царство.